Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги коктейльні трубочки. Створіть неповторну атмосферу гавайського пляжу на своєму дні народження, літньому басейн-паті або весіллі. Ці яскраві та стильні трубочки нададуть святковості та веселощі вашому заходу, порадують гостей та зроблять фотосесію незабутньою. Завдяки своїм матеріалам вони не тільки чудово виглядають, але й безпечні у використанні. Прикрасьте свято цими тропічними трубочками та отримайте море позитивних емоцій від захоплених гостей. Пропонуємо до вашої уваги неонову маску. Це яскрава та захоплююча маска для маскарадних вечірок, карнавалів та костюмованих заходів. Вона оснащена світлодіодами, що створюють ефектне неонове світіння у темряві, що надає вашому образу таємничості та оригінальності. Виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечують довговічність та надійність. Легка у використанні та зручна для носіння. Дана маска стане привабливим доповненням до вашого костюма та дозволить виділитися із натовпу. Пропонуємо до вашої уваги набір повітряних куль з металевим ефектом. Даний набір включає в себе десять або двадцять повітряних кульок у золотистому, срібному, фіолетовому, зеленому та синьому кольорі. Ці якісні кульки стануть чудовою прикрасою для весіль, днів народжень чи будь-якого іншого свята. Металевий блиск кульок надасть вашому заходу особливого шарму та елегантності. Це чудовий варіант для створення унікальних композицій або комбінацій з іншими прикрасами. Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним.
Пропонуємо до вашої уваги дерев'яні топери на весільний торт. Ці витончені та стильні аксесуари додадуть романтики та чарівності на ваше свято. Вони виготовлені з високоякісного дерева та чудово доповнюють будь-який святковий торт, підкреслюючи особливість цього моменту. Вони легко встановлюються на верхівку торта, створюючи вражаючий акцент. Святкуйте свій день весілля або заручин з цими унікальними та неповторними топерами, які запам'ятаються назавжди.